Промайнула така фраза, так, що я вчилась і вмію гарно монтувати, але це займає дуже багато часу і виснажує. Тому я викладаю просто ось таку говорячу голову, і це дійсно працює. Хочу сказати для експертів, які витрачають дуже багато часу на ось цю ідеальну ідеальність, так, на ось цю ідеальну картинку. Вам, якщо ви експерт, вам не потрібна ідеальна картинка. Ідеальна картинка потрібна UGC-креаторам і тим, хто займається фото, відео зйомкою, так, вчить фото-відеозйомці або ж фотограф. От їм потрібна гарна картинка. А вам, якщо ви експерт в інших нішах, вам не потрібно, вам достатньо зняти ось такий рілс, так, і це набагато краще буде відгукуватись вашій аудиторії, це буде викликати, скажімо так, більше довіру. І саме головне, щоб в цих відео ви були щирі, скажімо, чесні з своєю аудиторією і щиро ділилися своїми знаннями, думками і так далі. Ось це буде краще. Не потрібно і вигорати, <laughs> і витрачати багато часу на ідеальні картинки.